Это в меня попало, да, небольшим камушком так, в момент такой. Да, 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 да. Просто по нам, по нам кидали камнями, очень сильно кидали камнями из-за из-за забора. Ну, неизвестные нам люди, предположительно, это были титушки.
Наразі в нас багато є потерпілих і мінімум, мінімум десять. І, е, ну, у нас хлопці з пробитими головами від каміння, хлопці з вогнепальними пораненнями є.
Що мається на увазі потерпілих? Від чого ви не
Е, стріляли з е, перероблених, е, перероблених травматів е, свинцовими кулями. Ось. Ми не думали, що тут дійде саме до використання зброї. Ми сподівалися максимально вирішити це мирним шляхом. Е, Ось ми намагалися е, вибити ворота для того, щоб змогли туди зайти місцеві мешканці і забрати свої машини.
Кінцева мета – це добитися правди.
Якої правди?
Люди повинні отримати свій двор, своє місто по великому рахунку. Забудовник отримав все це незаконно. І паперам, і паперами тут прикритися, ну, не вдасться.
Тобто ви знаєте, напевне, що ці, ці документи є підробленими, правильно?
Ми чудово розуміємо інше. В нашій країні папери – це всього-навсього питання грошей.
А скільки у вас тут людей приблизно знаходиться з під, з підрозділу?
Не знаємо.
Достатньо для забезпечення громадського порядку.
Тобто була, чи була спроба штурму представниками Азова?
Ні, не було.
Не було? Тобто ви тут вільно зайняли цю територію, нікого не відтісняли, тому що представники Азову казали, що сталися незначні сутички між вами.
Нікому не відтісняли. Ми коли приїхали, вже було все спокійно тут.
Стоять! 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 Стоять усім! Стоять! Никуда, блядь, ни шагу, бо будем бить, блядь!
Куда ты старого человека давишь, блядь? Ты?
Стоять! Стоять никуда, блядь!
О, ты куда руки? Там ворота, охраняйте там. А вы куда ломитесь?
Зараз ми знаходимося безпосередньо біля паркану, як між яким відбувалася сутичками між людьми з того боку та цими пре- представниками цивільного корпусу «Азов». Як можемо побачити, тут знаходяться представники спецпідрозділу М В С, які намагалися здійснити е, засоби, здійснити засоби, щоб люди не прорвалися сюди. Однак е, після зіткнення між представниками «Азову» та між е, представниками спецпідрозділу М В С, е, азовцям все ж таки вдалося перелізти через паркан. Вода, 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 вода. Зараз я спробую воду попросити. Швидше, швидше, швидше. Давай. Давай, давай. Прошу вибачення.
Куда вы пошли?
Тут э, другая совершенно организация здесь. А. Тут лесхоз.
Я же говорю, никуда не ходить.
Туда не ходите, да, потому что это будет как бы нарушение.
А чи є там охорона?
Туда никто не ходит.